Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Сьогодні сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Я хочу вам показати виноградний сорт із Швейцарії Мускат Блау. Це є універсальний сорт. Це один з моїх улюбленців на винограді, на винограднику. Це такий сорт, від якого я ніколи не відмовлюсь. Ніколи. Він себе ідеально поводить в Західній Україні. Ідеально. Він має сто двадцять днів. Ще не було такого року, щоб він не дозрів. Ось бачите, ягода не така, як п'ять копійок, менша, але він дуже смачний. Тут ось є така, як і п'ять копійок, бачите. Є така. Він себе ідеально поводить в Західній Україні. Ідеально. Такі грона. Грона невеличкі. Ось це одна грона така. Ось. Бачите, яка грона. Це вже інша. Були трошки більші грона. Вже вони продані. Приїжджають люди на виноградник і купують. Пробують їх. Вже і птиць, птиця, бачу, б'є, падають ягоди пошкоджені. Вже багато врожаю знято, але я хочу вам показати, я його кожен рік показую. Це він має середню силу росту, середню, невисоку. Невисоку. Лоза вже починає визрівати, бачите. Так що лоза буде по-любому стиглою, значить будуть саджанці. І буде врожай в наступному році. Для виноградаря саме головне, аби лоза визріла. Бачите? Які грона. Ну, ніби непривабливі такі, але як людина попробує на ринку, все каже, давай. Зараз підійдемо з іншого кущ... з іншого боку куща. Не знаю, з якого боку цікавіше, з того чи з цього. Ось дивіться, яке ще грона є, бачите? Яке гарне гроно, дуже гарне. Ще беремо п'ять копійочок, коли запах іде, запах іде. Бачите, яке. Краса та й годі. Ось дивіться, які грона, бачите, висять. Всі вони знизу висять, бо я його мушу вкривати на зиму. Він має там двадцять один чи двадцять два морозостійкі все на все. В Швейцарії ж нема зимів сибірських. Тому я його вкриваю постійно. Ну, кажу, що вже всього врожаю немає. Вже допомагає хтось. Бачите, хтось допомагає його споживати. Ось дивіться. Гроно.
Тут він росте у мене поруч з Юпітером. Ось, бачите, гроно Мускат Блау переплелося так, <laughs> цвіло разом з Юпітером. Юпітера і воно. Юпітер і Мускат Блау — це такі сорти, від яких я ніколи не відмовлюся. Вони будуть завжди на винограднику. Скільки я буду виноград вирощувати, стільки в мене буде. Що Мускат Блау, що Юпітер. Ну, ще є деякі такі сорти, але мова йдеться зараз саме про ці. Це ці то сто відсотків, що будуть завжди. О, він ще на інший бік заліз. В гості пішов. Бачите, це все Мускат Блау. О, яке ще одне гроно гарненьке. Я його й не бачив. Добренько, зараз ми будемо дегустувати ягоди. От беремо цю ягоду. Цю ягоду беремо. От у нас дві вистачить зараз розрізати, показати, скільки там кісточок. Бо в ньому, на відміну від Юпітера, є кісточки. Друзі, я не знаю, чи камера то передасть. Я не знаю, чому його називали Блау. А якщо проїм стерти, він чорний, бачите? Він чорний. Він і чорний. Може сік, але сік в нього рожевий. Ось дивіться, бачите? Кісточка вже стигла. Гарненько її видно. На ножі таке рожеве. Не Блау. Чому його називали Блау, не знаю. Я посадив його ще два кущики, але вони ще дуже молоді. Якраз невдалі роки, що вони мало що виросли. Я хочу з нього робити, виготовляти вино. Зараз я <clears throat> провіримо його на цукор. Як бачите, має вісімнадцять цукру. вісімнадцять цукру має. Можливо, ще набере. Але хто йому дасть набирати? <laughs> Все, друзі. Листочок показую який. Бачите, червоної ніжки листочок немає. Такої форми він, ніде червоного тут немає. Так що був до вашої уваги мій улюблений сорт Мускат Блау. І нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.